Привіт, друзі! Давайте ми сьогодні поговоримо тільки про хороше. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте і коментуйте.
Добрий день, everybody.
Вже є офіційне підтвердження, що Збройні сили України взяли під наш контроль Херсон.
Офіційно Херсон повернувся під контроль України. Про це повідомляє Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України. Збройні сили України заходять до міста. Шляхи відступу російських окупантів під вогневим контролем української армії.
Я впевнений, що найближчим часом ми будемо святкувати перемогу на всій території України, включно з Кримом.
Працюємо на результат.
Сьогодні, 11 листопада, не тільки для України важлива дата, те, що Збройні сили відвоювали Херсон, а і тим, що 11 листопада День Незалежності Польщі. Я особисто хочу привітати всіх поляків, Польщу з їхнім Днем Незалежності і щиро подякувати за допомогу і за все, що Польща зробила для України і для українців. Drodzy bracia i siostry, z okazji Narodowego Święta Niepodległości życzę Wam zdrowia i sukcesu. Dziękujemy za wszystko, co dla nas robicie i zrobiliście i nigdy o tym nie zapomnimy. Niech żyje Polska! Ви, до речі, можете теж в коментарях приєднатися до привітань Польщі і польського народу. Також до привітань Польщі і польського народу з Днем Незалежності приєднався і наш президент Володимир Зеленський. Він звернувся польською мовою.
Ukraina i Polska razem. Jesteś naszą siostrą. Różnie było między nami, ale jesteśmy krewnymi. Jesteśmy wolni. Nasza miłość na zawsze. Razem będziemy zwycięzcami. Z Dniem Niepodległości, Polsko. Z Dniem Niepodległości, droga.
І на завершення ще один досить важливий факт. Польща і надалі хоче, може і буде допомагати Україні і українському народу. Після проведеного соціального опитування поляків більше 70% погоджуються і надалі допомагати хто чим може українцям, хтось житлом, хтось фінансами, хтось харчами і іншою допомогою. І це дуже приємно для мене, і я впевнений для всіх українців, які про це чують, це відчувають на собі і отримують цю допомогу. Після завершення війни я впевнений, що наша співпраця, допомога, братерство між народами буде тільки поглиблюватись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!